Якщо ваша дитина отримала травму в садочку в Польщі, наприклад, зламала руку, знайте, можна отримати кілька видів виплат. Перше — страхування N N W, яке часто оформлюють в садочку, дає швидку, але невелику компенсацію. Друге — відшкодування витрат на лікування, транспорт і догляд, якщо е, була недбалість з боку персоналу. Третє — компенсація за біль та страждання, де сума може бути велика. Також після лікування можна звернутися до ZUS за одноразовою виплатою або навіть пенсією. Головне — мати протокол із садочку, медичні документи та довідки. Е, Поділіться цим відео, підписуйтесь, щоб більше людей знали свої права. Також нагадаю, хто не отримав гроші по ПІТ одинадцять, також допомогу на дітей до тисячі ста дванадцяти злотих, робимо зараз по коректі за п'ять років. Е, Пишіть тільки в Viber плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять шістсот вісімдесят два дев'яносто три сімнадцять. І всім гарного дня!